Всім привіт! Йду робити останню обробку в цьому році Медян Екстра. Це препарат на основі міді для того, щоб полуничка пішла у зиму вже оброблена від хвороб. Від хвороб ніякі препарати краще не діють, ніж Медян Екстра або препарати на основі міді. В цьому році не чищу полуниці, не встигаю, ну, це не обов'язково. Минулому році ми не робили скільки посадок нових, то ми почистили всю полуницю на зиму. Але в цьому році я не спішу чистити. Все-таки листочок буде трішки захищати від морозів. Проходжуся вже після обіду, зараз третя година, якраз просохне ще до вечора, до роси. Ну і так, це вже остання обробка. Тепер вже до весни, з весни теж ми будемо починати з мідних препаратів. Вже пішли молоденькі листочки рости, значить, вже полуничка прийнялась. Хотіла сьогодні поливати, але тут ще мокро. Зараз я знаходжуся у п'ятій теплиці, яку ми поставили послідню. І ось, як бачите, викидає бутони Альба, викидає бутони І навіть уже ягідка є у полунички. Я думаю, що це флер, яку я говорила, що схожа на, е, на клері, але це не клері. Думаю, що це флер. Ось такі здоровенні ось квіточки, як ромашки. Тут громадна ягода навесні і дуже-дуже рано. Навіть раніше, чим клері. Я ще тут не подосаджувала, буду досаджувати рослинки ось сюди. А ті, що раніше посаджені, ті, звичайно, ті великі. Ось які гарнющі. Ось тут уже, тут уже раз, два, три, три рожки вже. І ось скільки бутонів. Тож, таке буває при теплій осені. Зараз я ось так пришпилюю їх, для того, щоб вони приростали, тому що в теплиці, в теплиці ще час є для висадки. У минулому році я висаджувала по дві рослинки альбу, і був супер урожай. Мені дуже сподобалося висаджувати по дві рослинки. Завжди носю з собою скоби, щоб пришпилювати. В цьому році дуже багато показують, що не вистачає кальцію, але ось уже виходить гарний листочок, значить, уже проблема вирішена. І ось теж е, показувала не фотку, не вистачало кальцію, а ось листочки вже виходять уже хороші, здорові, без, без отакого, як наче зжатий листочок. Не завжди я встигаю за всім слідкувати. Не завжди виходить вовремя все дать. Зараз у мене трішки уже краще, бо у мене появив, з'явився вільний час для моєї полунички. Ось теж є випади, тому що тут висаджувалось у сильну жару, сильну спеку, і є куйде випади. І ось вже яка альба, яка ягодка. Ось вже навіть розовіть почала. Тож таке трапляється дуже-дуже часто.
Зараз закриваємо на ніч, щоб вона ще трішки підросла. Хочеться, щоб вона трішки більше укорінилася, тому що висадка була пізнувата. Тому закриваю кожен день на ніч, бо у нас вже от сьогодні було півтора градуси морозу. Тут закриваю теж, бо тут у мене он квіточки квітнуть. Тут буду знімати розсаду вже в останню чергу. Зараз стараємося на вулиці все зняти і висадити. Ну, а тут я можу вже і по холоді. Тут уже ось такі вусища з такими коріннями. Це раміна, це ось Сондра. Сондра дуже багато пускає вуса. У мене у началі сезону не було, не вистачало розсади, а зараз її багато. Ось, о, ось як виглядає борошниста роса. Ось, бачите? Ось так виглядає борошниста роса. Це, мабуть, я пропустила, тут не побризкала, так ніде немає. Взагалі ніде. Це треба ці вуса вирвати і викинути, щоб спори не розліталися. Отак обережно винесу його. Оце буває так у теплиці, коли не завжди, ну, неякісно зробили обробки. Якщо побачили таке, обов'язково треба обрізати і прибрати. Тому що борошниста роса дуже швидко розповсюджується і уражає рослинки.
Я тут недавно обробляла, тому, тому думаю, просто туди не попав розчин. Тому і так. Так. Ще буду ставити і фелко ось є, і джусі. Олександра ще не появляються нові вуса. О, ось є вус. Треба ще пройтися. Це я просто пропустила вус. Трішки ось на лючії є, теж треба корінить. Ну, лючію я всю висадила, всю-всю-всю. Тож лючія в мене буде уже на, думаю, аж на літо, на кінець літа. Тож ось так виглядають наші посадки. Сьогодні у нас було все біле кругом, вся ця розсада була біла. Ще не позаносила її, ну буду вже заносити. Зараз не, не встигаю трішки. Ось висадила хризантему е, ромашку, та що схожа на ромашку. На слідучий рік я її розмножу, тому що мені вона дуже подобається, і я думаю, вона всім подобається. Можливо, на слідучий рік я розведу і хризантемки. Що ти там уже носиш, а? Що ти носиш? Десь якусь кістку взяв.
Також на вулиці в мене ось ще один рем, який я постійно об'їдаю. Це е, диво світу. Мені дуже вона подобається. Така ягідка, ну це не для ринку, це для себе. Зараз я вже видаляю всі квітконоси, бо вже не встигає воно визріть. Ось така ягідка схожа на купчиху. Але це вона вже другий раз так плодоносить. Перший раз такі великі ягідки. Ось треба укорінювати. Думаю, на слідуючий рік у мене вже буде розсада, тому що я її вже розвела. Небагато, але є. Так, ну а це у мене тут Альтес і Фурор у місті. Думаю, що це Альтес. Бо ягідка кругла, ось така. Я її ще не вивчила, як вони відрізняються. Бо мені приїхала вона змішана. Тож буду розділяти. Думаю, скоро у нас значнеться теорія. Будемо знову вивчати добрива, препарати, які треба приміняти, коли, коли які добрива треба вносити для рослинок. І будемо вчитися разом. Тому що кожного року, кожного року щось змінюється, якісь нові препарати появляються. Ну, так як для мене. Раніше я використовувала зовсім інші препарати, зараз я перейшла на другі. Більш дешеві і більш дієві. Тому що Сингента, я не говорю, що це погана фірма і погані препарати, це дуже хороші препарати, але те, що вони дорогі, це по-перше. Ну, і з цим теж можна було б боротися, якби не було багато підробок. Тому я стараюся брати у спеціалізованих магазинах. Ми разів два-три на рік їздимо у Петриківку у магазин насіння або у магазин Дім сад город.
Це професійні магазини, де є сертифікати на продукцію, і там підробки, я думаю, не може бути. Тим більше, що я беру в великих упаковках. Я стараюся маленькі упаковки не брати, тому що найбільше підробляють, звичайно, маленькі упаковки. Тому можна старатися брати якісь препарати, такі, що можна і дерева бризкати, і овочі, і полуницю. Ну, все, такі універсальні, більш не такого широкого спектру дії, що можна взяти велику упаковку і вистачить на все. То ось так. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення.